Проте, незважаючи на це, фестиваль відбувся. Цьогоріч його програма включала лише вручення літературних премій імені Лесі Українки та виступи фольклорно-етнографічних гуртів. До святкування долучились і представники влади.
Наша держава, як відомо, переживає зараз далеко не кращі часи. Але факт проведення сьогодні сьогоднішнього свята говорить про те, що Україна жива, Україна живе і Україна буде жити вічно.
Літературні премії були вручені у восьми номінаціях. Кожен із виступаючих відзначав, що цьогорічний захід проходить під сумним знаком антитерористичної операції на сході України, яка наклала свій сумний відбиток і на Новоградщину. Зараз у госпіталі знаходиться тяжко поранений військовий, якому терміново потрібні гроші на операцію. Митці не залишились осторонь і майже всі номінанти віддали свої грошові премії на лікування солдата.
Перед день цього свята в газеті «День» була така маленька інформація, що в Новоград-Волинську е, є дуже важко поранені хлопці. І там була, я не пам'ятаю прізвище, конкретна особа названа. Тому ми з Віктором Миколайовичем вирішили свої маленькі ці премії передати на лікування цих хлопців.
Номінант премії письменник Микола Хомич наголошує, що проведення подібного заходу є рішучим словом проти війни.
Это решительное слово, сказанное против войны. Это доказательство того, что можно любить Родину, любить Украину русским языком, татарским, еврейским, гагаузским и так далее. Доказательство того, что Украина – это действительно многонациональное государство, и сама, сам дух Леси Украинки, он интернационален. Ее признают свои в Грузии, в Аргентине, в Соединенных Штатах Америки, в Европе.
Закривали захід життєстверджувальні слова великої поетеси, вірш якої продекламувала маленька дівчинка, учениця четвертого класу однієї із шкіл Новограда-Волинського.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.